Китайський народ з давніх часів віддає перевагу освіті, і у останні роки ми бачили таке явище: стало модно носити ціпао протягом екзаменаційного періоду, бо ціпао звучить схоже на китайську фразу «цікай дешен», що означає перемога. Ціпао з високим коміром та витонченими тканинними гудзинками спереду є традиційна сукня за часів династії Цін. За словами матері учня, який складає іспит, носіння ціпао – спосіб поділитися добрими побажаннями зі своєю дитиною, скласти їй компанію та надати їм відчуття урочистості перед іспитом. Оскільки послання позитивне, це вагома причина одягнути його. Ціпао носять не лише матері, деякі вчительки одягають цю сукню, щоб підбадьорити своїх учнів. За словами учнів, зусилля дорослих оцінюються. Одягання ціпао у день іспиту є інноваційним і дозволяє учням почуватися розслаблено.